Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю американським журналістам. В ньому він зробив декілька гучних заяв, як завжди попросив зброю, але звертати увагу треба на інше. На найгучнішу заяву, про яку сьогодні ми і поговоримо. Російська Федерація готує новий наступ у травні-червні. Ми наразі не готові до цього. Я вибачаюсь, ніколи такого не було і знову сталося. Саме ця фраза найкраще ілюструє те, що відбувається. Як так не готові? А хто ж винний в цьому? І хто в нас верховний головнокомандуючий, який відповідає за підготовку до відсічі росіянам? Хто? Я дуже хочу дізнатися про це, мабуть, це таємниця. А хто не слухав Залужного, коли той казав, що треба проводити повномасштабну оборонну політику і фактично готуватися до оборони? А хто не слухав Залужного, коли той казав, що потрібні люди і треба мобілізувати для того, щоб було ким оборонятися? А хто, скажіть, будь ласка, пообіцяв один мільйон дронів замість того, що бригади зараз отримали від держави сльози? До речі, це не є таємницею, тому що фактично у нас, ну, давайте правду казати, незважаючи на те, що Мінстратегпром заявив, що вироблено двісті тисяч дронів, зараз десь п'ять відсотків отримає бригада, ну, середня бригада від держави. п'ять відсотків. Але якщо б ми побачили ті, ті дрони, що обіцяв, а три місяці пройшло, це десь ті самі двісті-двісті п'ятдесят тисяч, які потрібно було б передати Збройним силам, то ми побачили зовсім іншу ситуацію на фронті. двісті п'ятдесят тисяч дронів можуть кардинально змінити те, що відбувається. Але мавіки, аутели, еф пі ві-дрони, які потрібні нашим військовим, держава не постачає. В тих обсягах, які потрібні, ще раз кажу, то де ж той мільйон дронів? До речі, а де реакція з боку Міністерства оборони? А де ставка Верховного Головнокомандуюча? А де контролююча функція парламенту? Чому парламент ще не створив комісію, яка повинна зрозуміти і зробити висновки, хто винний в тому, що обіцяний мільйон дронів не отриманий? Ну, гаразд, не мільйон, а ті двісті п'ятдесят тисяч, але три місяці минуло, а їх немає. І де, де ті дві тисячі а, дронів він Мінстратегпрому? Це теж важливо. Те, що Україна виробляє дрони, це супер. Удари по е, ен пе зе показують, але Зеленський обіцяв мільйон, а не тільки удари по ен пе зе. До речі, удари по ен пе зе він не обіцяв, але це сталося. То, може, треба менше обіцяти і більше робити? Тому що Те, що ми бачимо, не дуже добре. Е, найцікавіше, хотілося, хотілося б отримати відповідь від Володимира Олександровича. А навіщо була заміна військового керівництва, якщо все це привело до такої ситуації? Чи може було краще слухати те, що каже головком Залужний? Ну так, я розумію головну мотивацію Зеленського, всі розуміють. Але ж питання не в рейтингах, питання в захисті країни. Бо якщо країна не вистоїть, то ніякі рейтинги нікому не допоможуть. І нікого не буде цікавити з росіян, хто був в опозиції, хто був владою, хто сидів на схемах, а хто вказував на те, що це робити погано. Навіть під час війни хто сидів на схемах. До речі, ще одне запитання. А що в нас взагалі з боротьбою з корупцією? Ні-ні. Володимир Олександрович, можете не відповідати. І так всі знають. Остання історія з Шурмою і його відмазуванням в суді одним з татарчат суддєю Печерського суду все показує. Тут все зрозуміло. У вас все добре. України погано, тому що корупція є, а з нею ніхто не бореться. Ну, вам же комфортно з цими п'ятью менеджерами, але мене цікавить навіть не це. Заява про те, що ми не готові. На кого це розраховано? Кому вона адресується? Вона адресується нашим військовим, щоб вбити їх мотивацію? Ну, тому що мені зателефонувало, ну, десятка два командирів різного рівня, які запитують, він серйозно? Тобто нас зараз що, кидають як жертви? Ми не готові, ми повинні щось стримувати чи що? Про що йде мова? Такі речі, якщо хочуть адресувати нашим західним партнерам, щоб їх мотивувати, не треба робити з цього шоу. Це передається по дипломатичних каналах. За п'ять років президентства це треба було вивчити. Але Зеленський і далі залишається шоуменом. Він робить гучну заяву. Україна не готова, ми програємо, все, ми не готові, нас розіб'ють. Ви що, здуріли? Як це ми не готові? Як таке можна казати взагалі? Яка мотивація буде у наших військових зараз? Хтось про це думав? Я щось не пам'ятаю в історії людства, щоб хоч один а, верховний головнокомандувач таке казав. Зеленський каже, шоумен завжди залишається шоуменом. Йому потрібні гучні заголовки, але Україні потрібні гучні справи і гучні перемоги. Щось після звільнення головкома Залужного з цим в нас великі напряги. Ну так, говоримо про заяву Зеленського і про її наслідки. Він каже, що ми не готові і, мабуть, хоче тим мотивувати західних партнерів нам допомагати. Це не спрацює.
Ну, по-перше, будь-який емоційний шантаж через ЗМІ на Заході давно вже ігнорують, і Зеленський повинен це вже був зрозуміти. По-друге, треба працювати в цьому напрямку. А по-третє, треба самим забезпечувати все необхідне, бо зброю і снаряди ми отримаємо. Ті ж самі чешські снаряди, які от-от повинні з'явитися в Україні. А хто буде використовувати їх, якщо не буде людей? Чи йде мобілізація? Йде, але ця мобілізація, яка йде зараз, вона не задовольняє потреби військових. Ну, є поточні втрати, є потреби формування нових бригад. Поточні втрати не компенсуються тим обсягом мобілізованих, які є зараз. А не можливо сформувати нові бригади також. До речі, є питання військових пенсіонерів. Це питання чомусь стоїть, але ніхто його не вирішує. У нас величезна кількість людей, які мають військову освіту, які можуть воювати. Вони військові, але замість цього воюють цивільні. До речі, такого ж самого віку. То може все ж таки військовий наш головнокомандувач, а все ж таки зрозуміє, чим треба займатися? Чи це теж голоси, на які він розраховує і не хоче цих людей дратувати? Треба забувати про голоси. Треба забувати про майбутнє в політиці, тим більше, що Зеленському не світить нічого в майбутньому. Треба розуміти, що зараз головна, головне завдання Зеленського – це рятувати країну, навіть своїми непопулярними рішеннями. І він повинен цим займатися. У нас більше ста п'ятдесяти тисяч військових пенсіонерів, якими можна поповнити лави Зе Се У. І, до речі, цих людей навчала держава. Вона витрачала гроші, час, ресурс для того, щоб ці люди могли захистити країну. Прийшов час захищати, а вони не готові. Нещодавно з Романом Костенком ми обговорювали в одному з ефірів, що у нас в штабах от стільки людей вистачає, всі військові, всі підготовлені. А з лейтенантами, сержантами і іншими швах. З ними проблема. Вони всі цивільні. А коли хтось мав якусь військову кафедру, тоді їх призначають. Треба зміни в законах. І для того треба, щоб Верховна Рада працювала, не гуляла, а працювала. Але ця Верховна Рада, яка з переважної більшості стоїть з «Слуг народу», яких привів Олександр Володимир Олександрович Зеленський, чомусь не працює. У нас зараз великі проблеми. У нас зараз, ну справді ж, існує повноцінна парламентська криза. І це прямо перед новим наступом окупантів. А, до речі, Верховна Рада зараз залишилася єдиним органом, яка і далі працює, ну, якось незрозуміло з тих часів, які в тому форматі, як з облоги Києва. А засідання призначаються головою Верховної Ради на свій погляд, як йому хочеться, коли йому хочеться і коли заманеться взагалі скликати. А скасовується, до речі, так само.
Це ж ненормально. На якій підставі це відбувається? До речі, я навіть не буду казати про те, що це з дозволу Офісу президента. Що там Верховний головнокомандувач хоче про це сказати? Бо коли ми бачимо пусту Верховну Раду, в якій нема слуг народу і підголосовуючи їм О П З Ж, то в мене запитання, а так можна робити? А на фронті теж так можна? Посадки піднялися хлопці і пішли. Ну, тому що сьогодні немає бажання сидіти в Верховній Раді в сесійній залі. Ой, вибачте, в посадці тримати оборону. Ні, на фронті так не можна. А в Раді так можна? У депутата є можливість голосувати за, проти, утриматись. Все. А піти в кальянну або в ресторан такого повноваження у, або такої кнопки у депутата немає. Працюйте, курви, хочеться сказати, але вони не працюють. Хоч і курви. І от тоді запитання. На закони нема голосів, на зміни нема голосів. А, до речі, цей закон про військових пенсіонерів, він потрібен країні. І це ad-hoc, це треба робити, бо ці люди можуть вирішити частково питання забезпечення мобілізованими наш З С У. Збройні сили чекають на поповнення. І от ці люди могли б поповнити. Так в мене запитання, ви Верховний головнокомандувач буде цим займатися чи ні? Взагалі, чи йому це не цікаво? Коли він каже, ми не готові, про що він думає? Не знаю. Не знаю, не знаю, що, про що він думає, не можу копирсатися в голові людини, яка залишається і далі профаном в більш, переважній більшості державних питань. П'ять років не сильно змінили президента. Ні, в образі так, він непогано грає такого Че Гевару, але його заяви, його дії говорять краще, ніж його гра. І от в мене запитання. Може, все ж таки час Зеленському подорослішати і час зрозуміти, що такі заяви не допомагають Україні, такі заяви шкодять країні. Вони деморалізують армію, вони підштовхують західних політиків до думки, ну, якщо вони не готові, то навіщо їм взагалі допомагати? Єдине, що може виправдати Зеленського в цій історії, що може це він так хоче обманути, намахати росіян і сказати, ми не готові. І росіяни підуть в наступ, отримують по пиці, і все буде супер. Але проблема в тому, що Зеленський каже правду. Не дуже часто, але зараз саме він каже правду. Ми дійсно не готові. Через все, що я сказав раніше. То час може почати підготовку, повномасштабну підготовку до відсічі наступу росіян. Бо якщо ми не втримуємо цей наступ, що далі? І Верховному головнокомандувачу треба дати собі раду. Якщо йому комфортно з цими п'яти менеджерами, які довели країну до того, що вона не готова до відсічі наступу росіян, то треба, може, інші менеджери, може, треба інші люди, може, все ж таки треба проеволюціонувати і зрозуміти це.
Якщо може це зробити. Але я не впевнений. Це дорослішання. А для інфантильного популіста це важка робота. Зеленський може довести на практиці, що він готовий дорослішати, або не довести. Вибір за ним. А от наслідки буде відчувати вся країна. І мені дуже хочеться, щоб Зеленський зробив правильний вибір, який би допоміг Україні, і щоб у нас не було в майбутньому ситуації, коли ми не готові до чогось з боку Росії. Нам треба перемагати. І все буде Україна. Па-па.